Олександр Данилюк, ужгородський хірург, який пройшов Майдан та війну на Донбасі, зустрівся зі студентами Ужгородського національного університету. Героїчний закарпатець, який врятував не одне життя нашого військового, розказав правду про війну на Донбасі, зокрема про відхід наших хлопців з Дебальцева. З 9 лютого 2015 року розпочалися найважчі 9 днів його життя. Довелося займатися окопною хірургією, аналогів якої на території сучасної України не було із часів Другої світової війни. Тільки за офіційними даними, за ці 9 днів у окопі Олександра прооперували 95 військових. Жахіття війни згадувати нелегко, та найтяжча – пам'ять про полеглих побратимів.
Найважче згадувати тих побратимів, які полягли там. Найважче згадувати їх останні бажання, які, на жаль, були не виконані. От це найважче. Тобто є просто декілька побратимів, які в мене постійно перед очима, і коли я їх згадую, серце стискається, або коли спілкуєшся з їхніми родичами, зустрічаєшся навіть. Останній місяць провів багато зустрічей з родичами полеглих, то боляче, біль, біль і сум.
Розповів Сашко студентам і про бойові дії, які точилися в районі Щастя, коли їм доводилося виїжджати на місце та вивозити поранених на шкільному автобусі. Пригадав імена полеглих побратимів та тих бійців, з якими довелося святкувати демобілізацію. Подякував також волонтерському руху, аналогів якому у світі немає, та кожному небайдужому. А зустрічі із молоддю вважає суспільно необхідними.
Це молоде покоління, це покоління, яке будуватиме Україну, і на нього покладається величезна відповідальність щодо побудови нашої держави. Зараз військовий час і післявоєнний час, власне, якщо ми не будемо молоді показувати правду, не будемо залучати її до процесів державотворення, то ми можемо країну втратити. Тому молодь – наше майбутнє, і, власне, ці всі зустрічі дуже потрібні. Я ніколи не відмовляю ні школам, ні університетам, ні училищам від цих зустрічей.
Наразі Олександр Данилюк демобілізований із війська, продовжує свою роботу в Ужгородській центральній міській лікарні. Але про наших військових не забуває і продовжує допомагати бійцям і волонтерам. А ще дописує книгу про Дебальцево.